Делегація психологів, психіатрів та психотерапевтів з Миколаївської області пройшли стажування у Польщі. Обмін досвідом та стажування пройшло в рамках програми підвищення доступності системи охорони здоров'я та покращення якості медичної та соціальної допомоги у сфері психічного здоров'я, яке реалізується за фінансової та гуманітарної підтримки Міністерства закордонних справ Республіки Польща, Карітас Варшавсько-Чеської єпархії в рамках програми «Польська помоць». З українського боку проєкт координує громадська організація Асоціація професійного розвитку психологів та психотерапевтів в Україні. Асоціація професійного розвитку психологів та психотерапевтів в Україні, головою правління якої є відома в Україні психологиня, волонтерка, яка з дві тисячі чотирнадцятого року надає психологічну допомогу військовим та жертвам війни пані Ruslana Moroz.
Проєкт розпочався в вересні дві тисячі двадцятого року і підштовхнула, виникла ідея таким чином, що миколаївські психологи до того, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, дуже багато працювали з наслідками воєнних дій, з переживаннями сімей військових, безпосередньо самими військовими. І оскільки ця тема дуже складна і важка, ресурсів психологів не вистачало, так само, як і підготовлених фахівців.
Перша леді Польщі пані Агата Корнгаузер-Дуда активно опікується питаннями гуманітарної допомоги Україні, включаючи питання психологічного здоров'я. Тож під час зустрічі з миколаївськими психологинями активно обговорювали тему допомоги Україні медичними засобами з боку Польщі, говорили про психологічну підтримку військових Україні та їх родин. Також перша леді Польщі розповіла про ініціативи, які робить Польща для психологічної підтримки українських жінок та дітей, які змушені були покинути Україну внаслідок війни і наразі проживають в Польщі. Під час візиту до Польщі учасниці делегації у рамках проєкту мали змогу познайомитися з діяльністю мережі реабілітаційних центрів «Монар», які допомагають своїм пацієнтам побороти різного роду залежності, серед яких найчастіше зустрічаються нарко- та алкозалежності, а також залежність від ліків. Бувають випадки і залежності від їжі. У центрі лікування, терапії та реабілітації залежності «Монар» у Вишкові наразі перебуває тридцять осіб, які мають різного роду залежності. Переважно це молодь до тридцяти років. До центру пацієнти попадають за спрямуванням лікаря після проходження детоксикації у спеціалізованій лікарні.
Ми надаємо перевагу саме лабораторному підходу. В нас переважно молоді пацієнти, що не мають значущих змін в особистості.
В Монарі пацієнти вчаться жити без залежності від наркотиків, алкоголю, ліків. Вони проходять терапії з психологами та мають дотримуватися жорстких правил.
Система, яку ми побачили, це взагалі унікальна система. І як ми почули від наших тренерів, що це єдина система у всій Європі. Тобто Польща – це єдина країна, яка змогла створити таку систему лікування, яка могла б допомагати людям проходити, лікуватися саме через психотерапію. Звісно, що ми могли б це робити. У нас дуже гарні спеціалісти, у нас професійні психологи працюють і психотерапевти також. Але основне, ну, звісно, що це фінансування для того, щоб можна було створювати такі центри. У нас, на мою думку, це повинна бути державна політика така.
Стандартний термін перебування пацієнтів у центрах Монар – дванадцять місяців, за які пацієнти проходять різні ступені жителя Монару. Варто відзначити, що перед тим, як підписати контракт на лікування, пацієнт може два тижні знаходитись у центрі для того, щоб визначити для себе, чи готовий він залишатися тут на рік. В разі згоди між центром та пацієнтом підписується контракт на лікування, в якому прописані всі правила перебування в Монарі. Після річного перебування в центрі пацієнти мають змогу ще до шести місяців перебувати в хостелі при центрі, де єдиним обмеженням є обов'язкове продовження терапії. Ця опція потрібна для тих, кому важко адаптуватися від життя в закритому соціумі до звичайного життя. Середній вік пацієнтів складає тридцять років. Є серед них молоді люди, яким трохи більше вісімнадцяти років, але бувають і пацієнти віком п'ятдесят плюс. Хоча це скоріше виняток, ніж правило. Дехто з пацієнтів розпочав вживання наркотиків, алкоголю та ліків у віці дванадцяти-чотирнадцяти років, тож має залежність від згубних звичок вже понад десять років.
Останні п'ять років залежний від алкоголю та марихуани, але в залежності десять років, і це була марихуана. Я жив у Лондоні і був ізольований, мені не було з ким спілкуватися, і я вдався до наркотиків та алкоголю.
Jestem uzależniony.
Я більше десяти років залежний, маю доньку і півроку як розлучений. Я маю залежність від алкоголю, наркотиків і маю депресію. І тут я, бо в мене був вже такий собі край, або не жити, або бути тверезим.
Побут центру організовують самі пацієнти. Всі обов'язки розподіляються відповідно до вмінь та терміну знаходження в центрі. Під час спільних обговорень група під наглядом терапевтів обирає виконавців за напрямками та старших відповідальних. Почергове готування їжі, прання, догляд за територією, безпека, культурна програма та інші справи по господарству. Все як у звичайному соціумі, де люди повинні розподіляти обов'язки і гармонійно існувати один з одним.
Марек Кащинський, наш засновник, вважав, що коли людина приймає участь у відбудові або наведенню побутового ладу, вона відбудовується зсередини. Це значно відрізняється від того, коли людина просто споживає. Тому в осередках і діють такі правила.
Саме соціалізація нарко-алкозалежних і є основною формою лікування, групові та індивідуальні терапії, психологічна підтримка, яка допоможе вирішити первинну причину вживання наркотиків або алкоголю. Делегація психологів з Миколаєва наголошує, що такі центри мають з'явитися і в Україні.
Я вважаю, що потрібно втілювати заходи різного характеру і підтримувати таких людей, відкривати центри, відкривати клініки, але ж не приватного характеру, а фінансування від Міністерства охорони здоров'я.
Польські центри фінансуються державою, тому для пацієнтів є безкоштовний. Причини потрапляння у павутиння нарко- та алкозалежності польських пацієнтів мало чим відрізняється від українських, якщо не брати до уваги посттравматичний синдром українців, пов'язаний з війною в Україні.
Справа в тому, що ця тема, вона була актуальна завжди, у всі часи, просто було незручно про неї казати. І залежність і алкогольна, і залежність від наркотиків, і ігрова залежність – це всі ті проблеми, які супроводжували суспільство завжди.
Не дивлячись на те, що проблема наркоманії існує давно як у Польщі, так і в Україні, методи лікування у нас різні. Пацієнт у Польщі потрапляє спочатку у лікарню, де він деякий час проходить детокс, очищає свій організм від наркотичної чи алкогольної залежності, від ліків, якими зловживав. Після детоксикації людина може отримати спрямування на продовження лікування у реабілітаційному центрі. Там, на чолі з професіоналами, йому надають кваліфіковану психологічну допомогу.
Взагалі дуже е, вразило те, як е, все це системно зроблено, як це стосовно кожної людини адаптовано, як поєднана індивідуальна і групова терапія, як зацікавлені терапевти у успіхах кожної людини. І взагалі саме це можна впроваджувати в Україні, бо у нас також дуже багато класних терапевтів, які можуть надати кваліфіковану допомогу. Плюс навчання, яке проходить тут, також додає можливості надати допомогу тим, хто дійсно цього потребує.
В Україні, на жаль, державних центрів реабілітації такого типу, як у Польщі, немає. Після проходження у лікарні детоксу залежний потрапляє знову у те середовище, де почав вживати. І, як показує практика, пацієнт піддається слабкості і знов повертається до своїх пагубних звичок.
Ці, ці люди є асоціальними, в них е, втрачені соціальні зв'язки, кошти, за які е, потрібне лікування. Е, тому е, ця система вона має в нас е, бути внідрена, вона має бути більш адаптованою, більш доступною. Е, також необхідно працювати з рідними е, такого хворого, так, так як созалежність, вона провокує споживання наркотичних речовин е, і страждає, як я вже казала, е, вся сім'я.
Каспер зараз наймолодший пацієнт Центру лікування, терапії та реабілітації залежності «Монар» у Вишкові. Йому дев'ятнадцять років, сім з яких він залежний. Спочатку він не бачив нічого жахливого у заспокійливих ліках, аж поки не зрозумів, що залежний.
Jestem tutaj, ponieważ moja babcia jest bardzo chora i chciałbym, żebym jeżeli wpłynie na to, chciałbym, że się zmieniał po prostu.
Я тут, бо моя бабуся дуже хвора, і я не хочу, щоб вона знала, що я залежний.
Ще один центр «Монар» знаходиться у Глазкові. Система психологічної допомоги та адаптації до соціалізованого життя у всіх центрах майже однакова. Усі пацієнти займаються господарчими та побутовими справами. Існують в Монарі і певні правила, порушення яких караються різними обмеженнями. Наприклад, порушника можуть обмежити у розвагах, обмежити у спілкуванні по телефону з родичами та друзями, або навіть виключити з центру. Рішення по обмеженням приймає група під час обговорення кожної конкретної ситуації. Рішення про виписку за порушення правил може приймати тільки терапевт. Монар у Глазкові має свою велику присадибну ділянку, на якій самостійно вирощують овочі. В кожному центрі Монар велику увагу приділяють спорту, тому в центрах є тренажерні зали.
Дуже вразила система саме допомоги підліткам і молоді, тому що у нас саме ця категорія, вона не дуже є такою, де можна звернутися за допомогу підліткам, які мають проблеми в ігровій залежності, в наркозалежності. В Польщі це дуже розвинена система, і наскільки, ну, я зрозуміла протягом навчання, це є унікальною системою. І інші країни також приїжджають до поляків, щоб вони їх навчали також. І я дуже щаслива, що я попала в цей проєкт.
Пані Марія, яка є керівницею осередку Монар у Глазкові, у центрі, працюючи у Монарі, написала докторську дисертацію з наркозалежності. Вона не тільки допомагає боротися з залежністю, а й заглибилась у вивчення наркоманії у Польщі. У її роботі можна зустріти висновки лікування реальних історій сорокарічної давнини.
Я поділила на три групи, адже не можна наркозалежних зводити докупи. Є опіоїдні наркомани, є залежні від дизайнерських наркотиків, що заполонили Польщу у дві тисячі шостому році.
За дослідженнями пані Марії, серед людей середнього віку у Польщі спостерігаються залежності від сильно діючих ліків, які можна замовити за рецептом в інтернеті, або їх виписує без поважної на то причини лікар. З плином часу та постійним вживанням таких ліків людина вже самостійно не може від них відмовитися.
Ми проводимо заняття так, щоб було усвідомлення, що залежність може виникнути у будь-якому віці, і люди у більш похилому віці також можуть страждати від залежності.
Миколаївські психологині наголошують, Україна наразі через війну стоїть на порозі великої хвилі наркоманії та алкоголізму. Адже не маючи сил впоратися з наслідками посттравматичного синдрому, викликаного повномасштабним вторгненням, люди можуть вдатися до таких примітивних і страшних варіантів втечі від реальності.
Тема лікування залежності зазвичай була актуальна в Україні і наразі зараз буде набувати ще більше оборотів, тому що ситуація кризи, ситуація в війні, Вона приведе, ну, може привести до того, що залежних від алкоголю, залежних від наркотичних речовин буде ставати більше, тому що це є як один із засобів деструктивний, але й один із засобів подолання стресових подій.
Як зазначають психологи з Миколаєва, на жаль, наразі для багатьох українців можливим є отримання психологічної допомоги тільки для стабілізації стану, адже війна в Україні досі триває. І українці продовжують отримувати психологічні травми внаслідок воєнних дій в Україні. Весь обсяг психологічної допомоги, який буде потрібний українцям, можна буде осягнути лише після закінчення війни.